Залужний та Арестович. Чи повернуть в Україну Залужного та Арестовича? Така от резонансна заява про вибори сколихнула усіх. Про що мова, друзі? Значить, голову ЦВК запитали, чи можуть балотуватися Залужний та Арестович в президенти України. Він конкретно не відповів. Пан Діденко нагадав про законодавство. Ось, аби уникнути конкретної відповіді, я зараз процитую. Значить, він каже, що станом на зараз особи, які виїхали, не можуть балотуватися ні на президентських, ні на парламентських виборах, тому що відповідно до Конституції та Виборчого кодексу вимагається факт постійного проживання на території України протягом останніх 5 чи 10 років залежно від виду виборів, зазначив глава ЦВК. Ось, але при цьому він сказав про те, що не виключає, що виборче законодавство ще будуть змінювати, і чимало експертів про це говорили, тому що війна, вона вносить свої корективи, тим більше говорять про те, що потрібно обов'язково змінювати виборчий кодекс, аби провести одночасно там президентські, парламентські і місцеві вибори, для того, щоб заощадити кошти, тобто про це вже думають. Ну і звісно ж, якщо будуть вже щось вносити якісь зміни, то можуть і врахувати цей момент, тому що можуть різні статися ситуації. Я не кажу про Арестовича, але є різні ситуації, да, коли можливо, не всі зможуть скористатися своїм правом бути обраним. Так? Людина може з різних причин виїхати з території України. Добре, я зараз не беру там військовозобов'язаних, да, які там дійсно втекли, порушили законодавство, а жінки, наприклад, вони ж теж мають право балотуватися, але вони заради безпеки власної, заради безпеки власних дітей, родини, вони там виїхали, наприклад, і що тепер? Тобто вони не мають права тепер балотуватися в президенти. Ну, будь-яка людина, будь-який громадянин України, так, за Конституцією, який досяг 18-річного віку, він може це робити. Тому є питання до законодавства, я думаю, що ця тема буде дискутуватися. Але чи означає от ця відповідь голови ЦВК, що умовно колишній радник Офісу президента Олексій Арестович на даний момент, да, з огляду на нинішнє законодавство, що він не зможе піти на вибори, а, наприклад, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який обіймає так дипломатичну посаду, що він зможе піти на вибори, ось незрозуміло, тому що журналісти запитали конкретно, попросили уточнити цей момент пана Діденка, але голова ЦВК сказав, цитую, «Давайте відійдемо від прізвищ». Я ж хочу нагадати, що Арестович, він то неодноразово казав, що буде балотуватися, він часто виходить в ефір, дає інтерв'ю на різних сумнівних YouTube-каналах. Ось, і от теж цікаво, що от про цей момент, про законодавство жодного разу він не згадав. Тобто, певно, пан Арестович, да, він же на щось розраховує, і я думаю, що він знає українське законодавство. Або ж він знає, що буде щось змінюватись, або, можливо, там є якась лазівка, про яку поки що нам не кажуть. А от пан Залужний на прохання прокоментувати чутки про те, що він може піти на вибори з партією Зеленського, або що він, можливо, вирішив не брати участь у виборах, узагалі відповів так, цитую. «Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую». Ось так пан Залужний відповів журналістам про те, чи буде він балотуватися на посаду президента. Хоча рейтинги, звичайно, говорять про те, що у нього є всі шанси перемогти Зеленського, так, і це, мабуть, єдиний зараз такий найголовніший конкурент чинного президента. Ось, а останні опитування, так, вони свідчать про те, що довіра до Зеленського, ну, різко зросла після того, як Трамп розчарував українців, як він почав загравати з Путіним і посварився з Зеленським, принизив його у Білому домі. Ось такі ми українці, так, ми співчуваємо, коли наших б'ють, ми самі можемо, така у нас ментальність, самі ми можемо критикувати, а от коли хтось б'є наших, то ми дуже обурюємося і ми починаємо гуртуватися. Ну, ви ж пам'ятаєте, так, як на початку, як в лютому 2022 році, коли Путін вторгся в Україну, яке було єднання, так, тому от спільний ворог нас об'єднує, так, і, звичайно, цим Володимир Зеленський, мабуть, хоче скористатися.
Ось, але тому що це може бути такий, знаєте, ефект недовготривалий, тому що політика, вона змінюється щоденно, ми чуємо різні заяви, і пам'ять, ну, на жаль, теж коротка буває у виборців, тому, можливо, зараз от всіх і цікавить, так, чи буде пан Залужний все-таки брати участь у виборах, от, чи ні. Тож, ну, звичайно, будемо за цим стежити. Ось, але от судячи з його відповіді, як ви думаєте, напишіть, от, судячи з відповіді пана Залужного, ну, як на мене, він не сказав і ні так, і не ні. Так, він сказав, що він не коментує чутки, що потрібно працювати на збереження країни, але ж він не сказав, що він в жодному разі не буде йти на вибори, що він там задоволений своєю посадою і так далі. Ні, тобто він дає певний люфт, і тому не дивно, що різні політичні сили вже намагаються його там кудись запросити. Тому ця історія, вона набуде ще актуальності, ми її не забуваємо, тому що про вибори постійно говорять, і я в цьому контексті якраз хочу нагадати, так, що на днях, так, видання The Economist писало про те, що Володимир Зеленський хоче провести вибори у липні і вже наказав уряду готуватися до перегонів. Утім, пізніше в Офісі президента цю інформацію спростували. Радник президента пан Литвин додав, що стаття в The Economist містить неправдиву чи навіть маніпулятивну інформацію. А пізніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія також заявив, що ніякої підготовки до виборів не відбувається. Ось так, друзі. Ось так, друзі.